Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Відосик про насправді вельми важливу річ, яку я спостерігаю, обдумую, обмірковую, проговорюю з різними і фахівцями за там фактично ступенем науковим в галузі бронетанкової техніки, і просто людьми, які там десятиліттями взаємодіють з цим залізом власними руками. І річ, яка для мене по сьогоднішній день залишається загадкою, і яка чудово ілюструє суттєву розбіжність між академічним підходом і те, що ми маємо на практиці. Перевірте, будь ласка, підписочку на цей перший український канал з ремонту бронетехніки. А невдовзі я підозрюю, що він дещо поміняє профіль. Побачимо. Поки що розповідає про бронетехніку. Отже, про що мова? Натягування гусянки. З одного боку, якщо коротко, у нас за плечима там стоси літератури профільної, найрізноманітнішої по гусянковій техніці, українській походження совка, яку ми нібито знаємо як свої п'ять пальців рук. Проте на сьогоднішній день є низка протиріч, які ми бачимо в літературі, які застосовують в академічних колах, там у вишах українських, так, зокрема на кафедрі бронетанкової техніки, і тим, з чим ми стикаємося у підсумку на полях, отут по коліна в багні, крові і сльозах. <clears throat> Натягування гусянки. Дивіться, БМП, в принципі, до БМП здебільшого в Україні, ну, їх відносно багато, до них ставлення зазвичай значно гірше, ніж до танчиків. І там про натягування гусянки я особисто не натягую її за книгою, а натягую зазвичай на око. Чому? Тому що гусянки на бехах, вони зазвичай зліплені з не знати якої кількості більш-менш пристойних зі шматків, вони збираються без відповідних шаблонів. І за такого стану, коли ми там з п'яти там більш-менш там не надто сумних гусянок збираємо там одну більш-менш пристойну, збираємо без шаблону. Ну, чесно, говорити про якийсь там академічний підхід у натягуванні я не беруся. Тому я, коли є можливість, ну, або просто на око, так, більш-менш рівненько натягую, або сів, проїхався, послухав, відчув так поведінку машину, підтягнув або відпустив, послухав, що там і до чого.
<clears throat> З танчиками підхід дещо інший. Танчиків в Україні менше, до танчиків підхід більш серйозний, на них там трохи більші, ну, або дещо, або суттєво більші бюджети, я не знаю. Але у будь-якому випадку і підготовка персоналу екіпажів серйозніша, ніж на БМП, і забезпечення краще танчиків. Це, ну, з того, що я особисто бачу за неповні 3 роки в галузі. І, зокрема, я бачив навіть нові гусянки. Мови нема, приходили і нульові гусянки і на БМП, там і чеські, які завгодно ще. От. Польські, до речі, приходили, які розсипалися, не знати чому, за лічені години. Просто у них зривало пробки. Досі не знаю чому. Клини там вилітали, але мова не про те. Мова про те, що натягування гусянки на Т-72. Так? От з цим я стикаюся, це у нас трофейний Т-90, шасі Т-72, модифікація, як мені сказали, 1С Т-90. Так? І. В чому справа? На них от дядьки трохи поганяли, там попрацювали, всяке таке. В рамках, звісно, захисту України від московитів, загарбників і окупантів. Пригнали сюди, от, потім ще там я трохи на ньому покатався. І задля там певних досягнення певних цілей, зокрема діагностичних. І вони мені кажуть, підтягни нам гусянку, гусянка бовтається. А я їхав, я супроводжував цей танчик на Таврії, і я, в принципі, дивився. І гусянка там трохи і збоку заїздив. Дивіться, за книгою ми маємо давати між натягнутою ниткою, там на траках між другим і третім роликами, котками підтримки. Ну, тут борт зашитий, але хто в темі, той розуміє, про що мова. Тобто ми отут кидаємо, десь у цій області кидаємо між котками натягування нитку, і вона до гусянки має мати відстань 16-18 мм. <clears throat> Дивіться, в чому прикол. Я так натягував. Я так натягував неодноразово, сідають конкретно танкісти, їдуть, крутяться, кажуть, добре, і вона бовтається, як відро в колодязі. Натягни нам, щоб там було не 16-18 мм, а міліметрів 5. Вони звичні це робити в гільзою 5,45. Ну, вона там більше 5,45 мм, 8-9 виходить. Але, ну, так роблять міліметрів 5 натягування. Так у них виходить. Відносно 16-18 паспортних. Це за умови, звісно, що воно все виганяється, ну, на більш-менш пристойний асфальт, бетон або щось там рівне і тверде. <clears throat> Я з цим стикався неодноразово.
У дядьків, які працюють на машинах, відносно книги на 72 гусянки перетягнуті. Вони, я вам скажу, ну, зазвичай на бехах перетягнуті. У мене цілком ймовірно дещо перетягнута. Але я вам розповів, чому так коїться, тому що там з гімна і шишок гусянки, от, і воно все одно спокійніше відчуваєш, коли вона там не бовтається, як відро в колодязі, так? <clears throat> От, на танчиках все ж таки гусянки в кращому стані. І коли я от роблю за книгою, там 16-18 мм між другим і третім роликами підтримки, то, зокрема, коли здаємо назад, коли нормально так ми здаємо назад жвавенько, то гусянка, вона аж заламується, аж ось сюди іде. Коротше, ледве-ледве не заламується між... Де мій палець, де камера? От, так. Ведучка у нас, ролик опорний. І гусянка, коли ти назад рушаєш, вона аж сюди аж залітає, аж таке враження, що зараз там переломиться. Так? І це лякає людей, і, чесно кажучи, мене теж. <clears throat> Це одна з причин, чому дотягують, щоб уникнути ось такого ефекту. Ну і відповідно, за такого натягування, як книга пише, вона і звучить, звісно, інакше. Вона лопотить, там дзеленчить. Не можу, чесно кажучи, іскрить. Ну, вони всі за тих чи інших умов іскрять. То не дуже той показник, <clears throat> мабуть, я так думаю. Хто знає інакше, пишіть в коментарях. Але я цей момент проговорив от буквально остаточно цими днями з академіками. Конкретно з викладачами кафедри бронетанкової техніки, що і до чого. Тобто пояснив ситуацію, що просто реально танкістам лячно їздити на машині, коли на ній натягнуті за паспортом ці. Тому що, от, зокрема, ти йдеш назад, і у тебе, ну, воно там таке враження, що ось-ось зажує. Вони мені сказали одноголосно, що це дурня, що такий підхід, він тобі забезпечує зношуваність і виход з ладу інших частин системи ходової. В залежності від того, наскільки тобі пощастить, у тебе відпаде або відламається щось там інше. Аж до вивертання там ведучки, злизування шлиців і всяких таких елементів. В залежності, повторюся, від того, наскільки перетягнута гусянка і наскільки у тебе там бадьорі інші елементи систем, які десятиліттями не знати чим займалися. Тобто, за великим рахунком, все впирається в твою фартодупість. Як тобі пощастить, стільки ти на ній і проїдеш. Але вони категорично проти того, щоби так робити. І категорично за те, щоби натягувати так, як пише книжка, і вони це роблять в українських вишах, де готують офіцерів, зокрема бронетанкової служби. Так? <clears throat> Тобто, і мені наводять приклад, що шасі Т-72 – це послідовник Т-55, у якого гусянка взагалі, як у МТЛБ, у 2С1, так, висіла, лежала на опорних котках. Тобто вони кажуть, нема абсолютно ніякої проблеми в тому, що ви бачите, що там гусянку там підвертає, там вивертає, там воно як відро в колодязі бовтається, там вона теліпається. Ні, це нормально, це так має бути. Ці машини так створені. Кажуть нам академіки, які в вишах українських, а механіки-водії, які там, де пісюни на деревах, так, де темно, лячно, морозно і страшно, вони кажуть, натягни нам до 5 міліметрів і все. І тоді ми працюємо, інакше ми не працюємо. От. Я ж кажу, я нікого ні в чому не переконую, і я особисто схильний давати примат, все ж таки примат рішення, так, в цьому плані екіпажам, які, ну, конкретно їздять, тому що, ну, в цьому, зокрема, є великий ще психологічний момент. Коли ти їдеш, і у тебе таке враження, що, ну, у тебе ось-ось воно розсипеться, воно ляпає, воно торохтить, воно бовтається, і тобі страшно розвернутися, тобі страшно загальмувати, тобі страшно стартунути жваво. Так? От, ну, і можна зрозуміти людей. І коли ти її, ну, натягнув, то воно так бжік-бжік-бжік, ти себе, ну, почуваєш упевненіше, так, а ну, московити, йдіть сюди, зараз я вам дам понюхати українського прутня. Тобто ось це один з таких найяскравіших, от, оце прям один з найяскравіших таких прикладів розбіжності академічного підходу і того, що ми бачимо на практиці. Я, як завжди, однозначно закликаю до тверезості, до адекватності і, повторюся, собі на машину для доброї гусянки я би натягував би за книгою. Книгою я не бойовий танкіст, я, ну, максимум, що я можу, це там перегнати танчик, так, з точки А в точку Б, у сподіванні, що благополучно цей перегін закінчиться. От. Тому мови нема. Ну, танкісти кажуть, підтягни нам, я їм підтягну. Я би підтягнув зараз, але тут момент за книгою 200 кг сила на 27-й грані. А у мене немає такої труби зараз з собою, щоб розвинути такий момент, я сюди повернуся пізніше. От.
Але, ну, кажуть підтягнути, я їм підтягну, мови нема. Ну, без фанатизму, але підтягну. Але я думаю, що вона тут встановлена за книгою. Тобто я би все ж таки, ну, виїхав би десь на Рівне, поміряв би для себе, якби я на ній працював. От, поміряв би, подивився, і якщо воно відповідає паспортним параметрам, ну, я би собі не натягував. Їм, звісно, натягну, тому що вони попросили, вони працюють, їм видніше. Хто що про це думає, знає, пишіть в коментарях. Завжди щасливий з того, що наше спілкування в коментарях дає змогу покращувати нашу спільну базу знань задля перемоги України над московитами, загарбниками і їхніми поплічниками, малоросами, манкуртами і всім оцим брудом під нігтями, який ви впізнаєте за чим, насамперед, звісно, за антиукраїнською філософією, висловлюваннями типу «Какая разница на каком языке, мне так удобней, все люди браття» та інше лайно. Разом боремо поборемо.